Зараз до нашого ефіру долучається Надія Адаменко, заступниця директора Департаменту цифрового розвитку та трансформації Міністерства ветеранів України. Говоритимемо з нею про, про систему «Є-ветеран». Пані Надію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А розкажіть, будь ласка, про систему «Є-ветеран». Справа в тім, що коли от я готувався до нашої з вами розмови, я вирішив подивитися, що це. І я потрапив на портал, так званий «Є-ветеран». Там а, докладний інформаційний портал, а, дуже якісно зроблений, простий в користуванні, зрозумілий. Я правильно потрапив? Чи е, с, с, взагалі система «Є-ветеран», вона ширша за цей портал?
Так, є ветеран гов крапка ю а – це веб-сайт, на який ви потрапили. Це насправді публічна частина великої системи Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Мінветеранів є, згідно законодавства, держателем цієї системи, і Мінветеранів, згідно своїм, свого положення, одним із головних завдань має ведення та супроводження Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Першим таким кроком це ось така трохи закрита частина, це облікування фактично осіб, яким надано статус. І в нашому реєстрі це учасники бойових дій, це учасники війни, це особи з інвалідністю внаслідок війни, постраждалі учасники Революції Гідності, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, а також члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни і захисників та захисниць України. І ось це крок номер один. Але реєстр не створений з метою саме обліку. Не повинен бути реєстр заради статистики і заради самого реєстру. Реєстр має працювати на благо цих осіб. І є ветеран гов крапка ю а – це якраз та наступна частина, публічна частина, яка вже згідно закону завданням номер два має виконувати функцію сервісів і послуг для цих осіб.
Угу. Тобто, щоб стало зрозуміло нашим глядачам, яким чином людина потрапляє в цю систему? Вона вже там, коли вона йде в армію захищати країну, чи е, треба якісь заявки додаткові е, давати?
Щоб потрапити до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, згідно законодавству, особі треба отримати статус. І ось коли такий статус державою надано, то уповноважені органи, які цей статус надають, передають нам до реєстру цю реєстрову інформацію. Таким чином, у нас з'являється людина з наданим статусом, а відповідно ми повинні створювати сервіси, зокрема на є ветеран крапка гов крапка ю а, для того, щоб Коли особа вже буде заходити і подаватися на ці сервіси, щоб відбувалася автоматична перевірка в реєстрі, чи справді така особа є, чи може вона згідно закону цією послугою користуватися, і далі система працює вже з надання цієї послуги.
Угу. На тепер, чи маєте ви статистику, цифри, скільки вже зараз ветеранів скористалися платформою, сервісами?
Так, ну так як власний реєстр довго розроблявся і тільки в лютому двадцять третього року введений в експлуатацію, то е, наша статистика є дуже чіткою, тому що це двадцять третій рік. Нам вдалося е, створити вже три ресурси і е, маю якраз дані е, наступні за дванадцять, ну, за, за оцих двадцять третій рік. Орієнтовно сто вісімдесят п'ять тисяч нових користувачів, близько три і сім мільйона переглядів цієї сторінки. А щодо користування власне сервісами, так, так як е-ветеран крапка гов крапка ю а складається з двох частин, це інформаційна частина, де громадяни можуть зайти і подивитися, які є права, пільги у, у нашій категорії, так, то цим сервісом, цією сторінкою скористалося близько шістсот шістдесят тисяч. А також на цій головній сторінці, на яку ви сьогодні відвідували, так, там є власне можливість податися на сервіси. І тому така популярна є ця головна сторінка. А коли вже перехід відбувається на той чи інший сервіс, то, наприклад, абсолютно автоматична послуга сервісу надання грошової допомоги особам з інвалідністю першої і другої групи внаслідок війни, так, від Червоного Хреста, від нашого партнера, за, за переходів на цю сторінку було понад чотириста тридцять п'ять тисяч. І отримали засобами цієї абсолютно автоматизованої системи вже двадцять п'ять тисяч наших ветеранів війни цієї категорії, отримавши в цілому допомогу понад чотириста мільйонів гривень. І це є однією із наших таких хороших статистик і переваг, і ми очікуємо на продовження цієї програми. Також, наприклад, цікавить статистика щодо статусів і як отримати цей статус, щоб потрапити до нас в реєстр і користуватися сервісами, бо це стає популярним, і вже майже сто тисяч осіб зайшли саме на цю інформаційну складову, щоб почитати і скористатися цим правом.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка, <clears throat> ну, не скажу кінцева, але яка мета системи, як це в ідеалі взагалі має працювати, коли все вже буде зроблено, розроблено, заповнено і відлагоджено?
Власне, саме на закритій цій частині реєстру має відбуватися облік і осіб, і всіх отриманих від держави чи від партнерів коштів. А потім максимум сервісів ми хочемо, щоб є ветеран гов крапка ю а це стало таким єдиним вікном, єдиною точкою входу, де ветеран знає, що він зайде і отримає там широку можливість податися як на державні послуги, так і очікувати, що там буде щось цікаве і потрібне від партнерів, від бізнесу, тобто податися на заяву. І е, коли йде заповнення е, заяви на послугу, то система автоматично визначає, чи вже надана така послуга, наприклад, іншими органами влади або місцевим самоврядуванням. Для цього ми зараз робимо дуже багато роботи для того, щоб подружити наші системи з іншими державними реєстрами в країні. Це і реєстр Сил безпеки і оборони в першу чергу, але це і, наприклад, єдиний реєстр з Мінсоцполітики, охорони здоров'я, центру зайнятості. Сподіваємося, що місцеві органи влади теж будуть поступово створювати свої реєстри послуг для постійної перевірки чи верифікації даних і для ефективного і використання коштів, і для отримання максимально якісних послуг.
Угу. Пані Надія, у нас буквально тридцять секунд. Якщо можна, дуже коротко, мені дуже цікаво. Там на сайті я знайшов а, якийсь новий проєкт, який називається «Помічник ветерана». Якщо дуже коротко, що це?
Це пілотний проєкт Мінветеранів, поки що на стадії експерименту, але щоб потрапити на цей проєкт, якраз точкою входу є є ветеран крапка гов крапка ю а. Запрошуємо заходити. Єдина умова, що для того, щоб заповнити цю заяву, треба саме бути присутнім в облікуванні в реєстрі. Тобто це проєкт рівний рівному, коли учасник бойових дій, заповнивши цю анкету і пройшовши всі етапи відбору в тих областях, які зараз, а це їх уже десять на сьогодні, і працевлаштувавшись в сервісному офісі громади, зміг допомагати такому ж, такому ж ветерану війни або військовослужбовцю, який ще не має статусу, але потребує такої допомоги як підтримки, так і щодо розвитку його. Так? І саме цей сервіс допомагає від-, відібрати якомога більш мотивованих і кращих в сенсі, які би, які мають велику, велике бажання і натхнення, щоб допомогти розібратися у всіх цих бюрократичних часу моментах і щоб життя ставало простішим.
Дуже вам дякую, пані Надія, за ваш час, за ці пояснення дуже докладні і, звісно, за вашу роботу, тому що вона важлива. Сподіваюся, що всі ці чудові проекти стануть реальністю і дійсно полегшать і зроблять кращим життя наших ветеранів і захисників. Дякую вам.
Щиро дякую. Гарного вечора.
На все добре.